П'ять з половиною років. Ходити він не може тільки з допомогою або рук, якщо хтось його може провести, або якихось предметів, щоб він міг ну, за щось зацепитися. От, що я можу про нього ще сказати? Треба йому необхідна операція, друга операція, щоб покращився е, ну, хода лівої ноги. Тому що нога, ну, не стоїть на всю стопу, але викривляє в ліву сторону. <clears throat> От. Вартість операції буде коштувати около десяти тисяч. У нас таких коштів немає.
Гривень.
Хочемо, щоб хтось допоміг з людей.
М, Які гарантії стосовно операції дають медики?
Ну, гарантію дають на дев'яносто процентів, дев'яносто п'ять процентів дають гарантію.
Головне її вчасно зробити.
Так, головне треба вчасно зробити на, через рік другий курс лікування. Це операція друга буде, перша вже була в прошлому році. От.
М, Є позитивні зміни на краще, так?
Позитивні зміни є кращі, тому що раніше взагалі він не міг стояти на всю стопу ногою, зараз він <clears throat> повністю стопою стає на землю і краще може ходити за допомогою руки або якогось предмету, щоб держатися за щось.
Мгм.